Черговий обстріл Дніпропетровщини, пограбований дніпровський прокурор і зрадник з Укрзалізниці. Вітаю, це дайджест подій тридцятого жовтня. Поїхали. Так виглядає будинок у Сурсько-Литовській територіальній громаді, на який вночі тридцятого жовтня впали уламки російської ракети. На момент падіння у приватному будинку знаходилася родина з трьома дітьми, наймолодшому з них усього вісім місяців. У сусідній п'ятиповерхівці повибивало шибки, вщент згоріла автівка, яка знаходилась неподалік від епіцентру вибуху. На щастя, ніхто не постраждав. Місцеві мешканці зі зрозумілих причин у шоковому стані.
Коли це сталося, мене тут не було. Я була вдома, в цьому домі знаходилась моя родина, мама, брат, дві сестри і дочка моя. Тяжко всі, мама з ліками, сестра отака, менші діти, з ними психолог. Ну, якось настраємося на краще.
На Херсонщині внаслідок обстрілу кладовища загинула людина. Подія сталася в Кіндійці Херсонської області. Попередньо одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Поранено людей та пошкоджено судоремонтний завод. Такі наслідки ранкового обстрілу Одещини. Четверо співробітників підприємства отримали поранення різної ступені тяжкості. Також пошкоджено адміністративну будівлю та техніку. Сьогодні вдень окупанти влучили у маршрутний автобус у Херсоні. Наразі відомо про сімох потерпілих, двоє чоловіків та п'ятеро жінок. Одна жінка, за попередньою інформацією, у тяжкому стані. Росіяни також вдарили балістикою по Запорізькому району. Внаслідок цього зруйновано об'єкт соцінфраструктури. Про це повідомляє Запорізька обласна військова адміністрація. Також додають, Де Ес Ен Ес вже ліквідовує наслідки атаки. На щастя, обійшлося без постраждалих. І до кримінальних новин Дніпропетровщини. У Кривому Розі чоловік вдарив вітчима ножем. Вчора вдень патрульним надійшло повідомлення, що водій Джилі порушує Пе Де Ер та зухвало поводиться на дорозі. У цей же час іншому екіпажу повідомили, що двадцятип'ятирічний чоловік, розпиваючи алкогольні напої разом зі своїм вітчимом, почав бійку та наніс тому ножові поранення. Після вчиненого містянин поцупив ключі від автівки і поїхав у невідомому напрямку, тікаючи від правоохоронців. Не втік. Рухаємось далі. Працівник Укрзалізниці зливав ворогу інформацію про Зе Ес У. Мешканець Павлограду, обіймаючи посаду помічника машиніста тепловоза, передавав Ер Еф дані щодо кількості, типу, напрямки руху, місць розвантаження військової техніки, координати залізничних мостів та тягових підстанцій. Також повідомляв окупантам результати ракетних обстрілів. Наразі горе-машиніст під вартою. У Дніпрі пограбували прокурора. Злочин стався у період з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня. Невідомі таємно проникли в будинок та викрали майже двісті тисяч гривень, прикраси з металу та інше майно господарів. Наразі тривають слідчі дії. Ес Бе У Дніпропетровщини заблокувала чергову схему аферистів. Вимушений переселенець з Донецької області з кримінальним минулим та троє спільників створювали фейкові телеграм-боти, Які повністю копіювали чат для звернень клієнтів одного з відомих державних банків країни. Через фішингове посилання отримували доступ до особистої інформації та виводили кошти. Жертвами стали майже сто осіб, серед яких навіть військовослужбовці та правоохоронці. Наступна новина не з Дніпропетровщини, проте точно вартує вашої уваги. На Житомирщині справжній кримінальний блокбастер. В Коростені чоловік вбив, розчленив і запік у печі свого зятя. Таким чином намагався позбутися тіла. Менші частини тіла спалив у печі, а решту викинув у річку. За таке звірство чоловікові загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. І цікавеньке наостанок. Хамас повідомляють, що затримали ізраїльського генерала. У якості доказів навіть надають фото. Чи знає зрадник Медведчук, що він ізраїльський генерал, нам невідомо. Як і те, чому ізраїльські генерали носять шеврони з українським прапором. На цьому в мене все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео або за ку ар кодом, який ви бачите на екранах. Побачимось вже завтра. Пильнуйте себе.